Хайтесь, бо вас знімає камера таких яскравих, то для яскравих сексі дівчат спекли щасливий штрудель сьогодні. Пригощаємо за пожертву і допомагаємо любе бажання здійснити. У нас проект «Скажи своїм мріям так» сьогодні. У вас є мрії?
Так.
Та дивіться, у кого є мрії, можете задонатити любу суму. Ми дружимось в Телеграмі, допомагаємо любе ваше бажання здійснити. Спробуємо? Шматочок одне бажання там п'ятдесят, сто донатять, коробочка двісті, то три бажання буде. І отакий таємний подаруночок теж двісті, три бажання можна замовити. Давайте спробуємо. У вас гарна зачіска сьогодні.
Давай.
Так. Коробочку вам шматочок, що дати? Три бажання, раджу три бажання, знаєте, жити наповну.
Давайте три бажання.
Давайте.
А що за таємна коробочка?
Та. А таємна, то таємний подаруночок теж дуже смачний, вам дуже до вподоби буде, вам сподобається. Можна його взяти?
Добре. Можна ж на карточку кидати?
На карточку, та у вас моно, якщо моно, перекине. Ви зі Львову такі яскраві?
Ні.
Ні, а звідки?
З Одеси.
З Одеси? Серйозно? Як я в Одесі стільки жив і не бачив таких гарньонь? Я на Успенській одинадцять дроб тринадцять в Одесі жив, а, біля парку Шевченка. Та, Шевченка?
Угу.
По трасі здоров'я там бігав у вас. Ви, я бачу, теж у вас спортивні фігури такі. Гарно виглядаєте. Та, дякую вам. Та, тримайте. То вам. Так.
Так, чекайте, мені треба на приват.
Вам... Що-що? А, у вас приват? Давай я продиктую вам, не питання.
Давайте.
Давайте, давайте я потримаю. Так, беріть шматочок, який на вас дивиться. Запакувати чи зараз засмакуєте?
А можна, якщо з-
Вам все можна. З такою посмішкою можна все, що завгодно. Диктую. п'ятдесят три сімдесят п'ять, сорок один чотирнадцять, тридцять два двадцять два, п'ятдесят три сімдесят вісім. Так, перевіряєте. п'ятдесят три сімдесят п'ять, сорок один чотирнадцять, тридцять два двадцять два, п'ятдесят три сімдесят вісім. Хоч мільйон гривень, любу суму, яку бажаєте.
Все, двісті гривень кидаю вам.
Так. Е, штрудель чи таємний подарунок? Давайте. Е, заскануйте камерою Telegram. Я вам пришлю туди подарунки, ви теж, до речі, заскануйте. Е, у вас буде три бажання, у вас одне бажання ви замовите в Телеграмі сьогодні в доконаному часі. Кидайте смайлик в Телеграмі, зараз обновиться. Почекайте, почекайте, воно обновлення йде. Пам'ятаєте, як доконаний час? Тицяйте медузу чи якийсь смайлик кидайте. Е, пам'ятаєте, як доконаний час? Як доконаний час, пам'ятаєте?
Не зрозуміла.
Е, як доконаний час, пам'ятаєте? Ну, пишете бажання в доконаному часі сьогодні.
Угу. Так, зрозуміло.
Е, тягніть мікрофончик догори, я вам підкажу як. А доконаний час, то ніби відбулось вже. Ну, вже відбулось. Наприклад, зробила, досягла. Зрозуміли?
Ага.
Бажання пишете таким чином. Коханий є, нема?
Нема.
Нема. Значить, знайшла, потягніть, я вам приклад. Знайшла друга душі та зробила яскраві, люблячі, відверті стосунки. З яким? Які його три головні риси? Які він має бути? Три риси.
Високий.
Давайте риси характера. Високий то п'яте, шосте буде? Серце чого бажає ваше? А ну-ка, відчуйте зараз.
Відчуйте, не спішіть.
Має бути до мене уважним.
Уважним, та.
Слухатись мене.
Е, слухати то, то, то який? Е, слухатись. Ну, слухатись, то чути мене, та? Чути мене, та, давайте так, чути мене, та.
Мене.
Уважний, чує мене, та третє. Чого серце ще богиня бажає?
Добре.
І добрим чоловіком зробила яскраві люблячі відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
Так.
Та друге може бути таке. Працюєте, ні?
Ні.
Ні. Значить, знайшла нове джерело доходу. На кого навчаєтесь, до речі?
Архітектор.
Архітектор. Знайшла нове джерело доходу. Чи зробили з Сергієм колаборацію? І заробляю на п'ятсот тисяч доларів та більше в місяць. Протягом від зараз зробила то до одного місяця. Файне бажання.
Дуже.
Можна ж не тільки будинки проєктувати, а проєктувати своє життя. І от я вам зараз допомагаю то зробити. Ви теж архітектор? Та? Зрозуміло, як замовляти, та, бажання? Та тримайте, то ваш таємний подаруночок. Пиште три бажання, ви одне напиште. Коханий є, нема?
Нема.
Ну, якщо нема, ну зрозуміло, як теж. Та? Пиште три риси, я вам приклад ще скину. І допоможемо три бажання, вам три, вам одне здійснити. Добре? Ви чарівні, хай щастить, дякуємо.
Дякую.
Було цікаво?
Дуже.
Дуже, мені теж. Ви дуже милі.
Дякуємо. Гарного дня.
Дякуємо. Дівчата, доброго здоров'я. Можна